Вершники Феміди вирішили, що Павличенки з ним поквиталися за рішення знести їхню прибудову. Але ж свідки твердять, в день розправи бачили інших. А що як фани не помиляються і за ґратами сидять справді невинні? Дивимося сюжет, скільки коштує суддівське рішення.
Україна повстала проти корупції та свавілля. Першими на вулиці вийшли футбольні фанати.
Апелляционный суд говорит, нужно, говорит, занести 5 тысяч.
Людмила Кандаурова з Херсону залишилась просто неба разом із донькою-інвалідом. Розповідає, суд відібрав її квартиру на користь іншої людини, бо Люда не мала достатньо грошей на хабар.
Там та сторона занесла больше. Я бессильна. Получается, у нас нету ни суда, ни правосудия. Кто дал больше, тот и прав.
Ані мітинги, ані навіть загрозливі таблички депутатських приймалень не рятують від свавілля системи.
Под охраной не спасает.
Квартира Сергія в центрі Києва коштує захмарні 3,5 мільйони гривень. Захищаючи власність від зазіхань, він навіть заручився підтримкою всесильного народного обранця. Проте у двобої з суддями навіть той не допоміг.
Цена вопроса порядка 20% стоимости квартиры. Я
20% получает судья.
могу себе предположить, что это действительно так.
20% – це 700 тисяч гривень. Сергій впевнений, ніби саме за ці гроші люди, що відбирають його помешкання, домовилися з Фемідою.
Это не просто большие деньги. Просто люди тупо зарабатывают на этом.
Через великі гроші постраждали і Дмитро Павліченко із сином Сергієм. На вулицях десятків міст футбольні фанати влаштували мітинги проти ув'язнення сім'ї Павліченків. Батько та сина звинувачують у вбивстві судді Зубкова, який своїм рішенням відібрав у них квартиру.
Остаточно визначити Павліченку Дмитру Олександровичу покарання у виді довічного позбавлення волі.
Сергія на 13 років, а Павліченка старшого на все життя кинули за ґрати за страшний злочин. Київського суддю Сергія Зубкова, відомого за низкою резонансних земельних спорів, вбили у ліфті багатоповерхівки. Злочинці, їх було двоє, маскувалися. Для вбивства використали ніж, спицю і пістолет. Тіло намагалися вивезти на інвалідному візку, але не встигли. Злодіїв бачили щонайменше шестеро чоловік, вахтери й ліфтери, проте невідомі втекли. Підозри падають на Павличенків одразу. Арештовують Дмитра наступного ж дня, розповідає друг родини.
Его держали в УБОПе двое суток. С него двое суток не снимали наручники. Даже в туалет он ходил в наручниках.
Люди в масках, им непрерывно угрожали, что ты будешь сидеть, колись.
Павліченко навідріз відмовляється від звинувачень, і тоді, передає Володимир слова товариша, стається така розмова.
Его привели в кабинет начальника УБОПа города Киева, и там сидел один высокопоставленный милицейский генерал. И этот генерал говорит, я думаю, что ты и не виноват, но у тебя не хватит ресурсов, чтобы оправдаться. Поэтому мы давай сделаем с тобой так. Ты берешь на себя это дело, убийство мокрое, тебе дадут 10 лет, ну 12, там лет через 7 ты выйдешь, и все нормально. Если ты не пойдешь на это, то мы посадим твоего сына старшего, мы посадим твою жену, а ребенка младшего, которому Ваня 7-6 лет тогда было, мы его отправим в детдом.
Помста з боку Павліченків виглядала логічною, адже суддя Зубков своєю постановою позбавив їх житла.
Я с детьми, у меня двое детей, с женой, выбросили меня из части моей квартиры, вывезли все мои вещи.
Павліченки жили у самісінькому центрі Києва в історичному будинку. Квартиру здавали, самі ж мешкали в узаконеній надбудові та реконструйованому подвалі.
Евроремонт был сделан. Это была квартира. Вот что, что с квартиры прекрасной, что осталось.
Їх квартиру з початку 90-х неодноразово намагалися за безцінь придбати іноземці, щоб викупили всі інші помешкання в будинку. Дмитро вперто відмовлявся. І навіть коли за рішенням судді Зубкова таки знесли помешкання, Дмитро не здався, скаржився, писав статті, проводив прес-конференції.
Вышвырнули нас на улицу в мороз, как какую-то ненужную вещь, из нашей собственной же квартиры.
Він нарешті домігся, аби питання неправомірних дій Зубкова розглянули на засіданні Вищої ради юстиції. Але буквально наступного дня Зубкова вбили.
У Дмитрия Павличенко мотива не было никакого убивать судью.
Справа не тільки у відсутності мотиву, наголошує адвокат Павліченків.
Жодний з очевидців його не впізнав. Кожний свідок приходив в судове засідання і говорив, тих осіб, що скоїли вбивство, на лаві підсудних немає. Але суд вважає, що це не має значення.
Прокуратура напирає, мовляв, що там свідки, адже син Дмитра зізнався у злочині. До того ж, у правоохоронців є беззаперечні докази вини Павліченків. На місці злочину знайдені відбитки їх пальців.
Коли здійснювали відтворення обставин та злочину, молодший Сергій Павличенко дійсно підтверджував факт скоєння злочину.
Адвокат сім'ї усупереч каже, що суд просто не побажав вивчити всі обставини справи.
Що це за речові докази? Виявляється, вбивці прийшли на вбивство, і коли вони звідти тікали, вони або загубили, або навмисно залишили штани, які зняли з себе, кросівки, які зняли з себе, шапку, яку зняли з себе, чи принесли з собою. Ви коли-небудь чули таке, щоб вбивці залишили свої штани, свої кросівки і свою шапку?
Втім, питання, хто ж підставив родину, залишається відкритим.
Это один из вариантов, что кто-то хочет завладеть этой квартирой, Это один вариант. А второй вариант – это месть судье Зубкову от неких компаний, по которым он принимал решения не в их пользу.
Різні версії поєднані одним фактом. Хтось, хто мав доступ до речей Павліченків, мав принести їх на місце злочину. Адвокат нагадує важливу деталь.
У них за 2 місяці до цього з хати було вивезено все майно.
Речі вивозила нідерландська фірма «Гойорд», за позовом якої знесли помешкання. Бізнес голландців побудований на купівлі житлових будинків у центрі міста, які потім передаються в оренду. Надбудова над льохом, у якій мешкала родина Павліченків, заважала Гойорду, і її знесли за рішенням суду.
Они вывезли все, включая комнатные тапочки, трусы, учебники.
Речі вивозила фірма «Гойорд», за позовом якої знесли помешкання Павліченків. Речі Дмитра всі на 400 тисяч гривень вивезли на склад, де вони зберігаються вже 2 роки. Чи могла одежа звідти потрапити до місця злочину?
Сплошь и рядом. То есть все продается. Я считаю, что это биржа.
Підкидання речдоків – елементарна річ, запевняє правозахисник Богдан Хмельницький.
Что такое система? Человек говорит, ну как, разберитесь, я был не тут, а в другом месте. Не, ну что разбираться? В суд, он думает, сейчас суд будет справедливый. Приходит суд, судья смотрит на следователя, на прокурора, говорит, ну хорошо, раз, мера пресечения, он уже в тюрьме.
На відповідальному зберіганні речі знаходяться на території військової частини. Втім, у фірмі «Гойорд», яка організувала вивіз, нам на зустріч зайти не вдалося. Програма «Гроші» вже збирає інформацію про фірму «Гойорд». Розслідування про діяльність нідерландської компанії ми покажемо вже у найближчих передачах.
Понял, спасибо.
За 2 тижні відбудеться, як сподіваються Павліченки, вирішальне судове засідання. Їх захисники впевнені, коли настільки явно діло шито білими нитками, батька та сина просто не можуть не випустити.